Росія несе відповідальність за порушення прав інвесторів в окупованому Криму. Такий вердикт оголосив арбітражний трибунал в Гаазі за позовами українського бізнесмена Ігоря Коломойського, а також Приватбанку проти Росії. Позови стосуються банківських активів в Криму та аеропорту "Бельбек" в Севастополі, привласнених росіянами. Суд в Гаазі виніс за дужки оцінку законності окупації Криму, але постановив, що Росія відповідає за порушення прав українських інвесторів, починаючи з двадцять першого березня дві тисячі чотирнадцятого року, дати підписання Путіним указів про анексію Криму. Росія не визнає юрисдикції міжнародного арбітражу в цих справах, проте рішення Гаазького арбітражного трибуналу відкривають шлях для подальших кроків українських інвесторів в міжнародних судах.
Це дуже важливий прецедент, оскільки вперше в міжнародному інвестиційному праві було винесено рішення, що е, держава, яка окупувала певну територію, вона зобов'язана е, дотримуватись е, своїх зобов'язань щодо захисту інвестицій. Суд е, визнав те, що інвестори, які мали відповідні активи на території Автономної Республіки Крим, вони мають право звертатися з позовами до Російської Федерації.